Ми зараз філіруємо рибу хека і будемо його жарити.
Майже 10 кілограмів риби та гарнір. Це майбутній обід для побратимів від шеф-кухаря підрозділу 128-ї бригади ТРО Олександра. Вже понад 2 роки його бойові зміни минають на Донеччині. Головне меню для побратимів – домашні страви. Найбільше хлопці полюбляють борщ, каже Олександр. Готує він тричі на день. Це може бути 15 літрів розсольника чи 10 кілограмів стейків. Працює разом з напарником. Аби встигнути все, встає о 6 ранку.
Намагаюсь сам, да. Але сніданок робив мій колега. На сніданок може бути, ну, зазвичай стараємось щось з яєць, там, яєчня, сардельки. Було так, що цілого казанка не хватало. Десь обід я почав робити, може, о 11. Так, і він був готовий в час.
Стати кухарем Олександр мріяв із дитинства. Його рідна тітка – кондитерка, а старший брат – кухар.
Ну, да.
До повномасштабного вторгнення РФ військовий 17 років був сушефом у відомих ресторанах.
Це палтус з грибами, беконом, мушлями та клемами. Працював у Польщі, працював у Германії, потім поїхав у Швецію, працював в різних містах, 2 роки прожив у Стокгольмі. Останнє моє місце роботи це була Оре, це на кордоні з Норвегією, зі шведської сторони, ну, у горах.
В лютому 22-го чоловік каже, працював в топовому ресторані серед гірськолижного курорту.
А гарнир мы сначала его сварим, а потом с яйцами и посмотрим, там какие есть овощи, добавим жирин.
Та коли почалось повномасштабне вторгнення РФ, Олександр повернувся додому.
Хто ж має захищати країну. Я якось відчув, що ну все, я ж чоловік, маю піти на фронт.
У Дніпрі чоловік одразу вирушив до найближчого військкомату.
Так.
А коли там не взяли через відсутність військового досвіду, пішов у ТРО. Вже у квітні 22-го року його бригада вирушила на Донеччину.
Будеш командиром господарчого відділення. Я говорю, ну ладно, буду. І все. І так я попав у батальйон. Мені сказали, от розміщення тут, кухня от, все інше з тебе. Я говорю, ну добре. То мені дружина привозила продукти, я готував. Ну, тут така.
Нині його головна підтримка – дружина та 9-річна Домініка. Донька надсилає Олександру власні поробки.
Можеш якусь поділку робити і закидує мені в рюкзак, і я потім знаходжу.
Просто звичайне сердечко вирізає, і мені вже добре.
Олександр каже, нестиме службу стільки, скільки потрібно, а після перемоги мріє відкрити власний ресторан сучасної української кухні.
Я хочу інтерпретувати старинні українські страви на новий лад. Щоб ми були вільні від наших сусідів.
Поліна Паламарчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.